Виготовляю сердечка. Це мило ручної роботи у вигляді білих сердечок. Воно йде з ароматом персику. Збираю ці сердечка от в такі контейнера і накриваю плівочкою, бо оце на завтра підготувала, помила, буду складати. Бо е, біле мило е, дуже легко піддається якійсь соринки, якісь масюсінькі волосінки, щось таке маленьке, е, типу, дуже сильно липне до білого. Тому я його відразу пакую отак от в контейнера, щоб було все по красоті. Потім це мені треба зробити сто таких сердечок і вкрити їх отакою срібною поталлю. Тому я зараз... До речі, сьогодні мені приїде форма на сердечки, отакі ще дві штуки. Але, на жаль, я не пам'ятаю, де замовляла саме цю, тому я замовила ці дві форми після плату. І зараз подивлюся, піду на пошту, подивлюся, чи підходить мені ця форма, сподіваюсь, підходить. І я так набагато швидше зможу забабахати ці сто сердечок. І якщо ви також шукаєте подарунки гостям на весілля, то пишіть мені в інстаграм або переходьте на сайт в шапці профілю, а в інстаграмі зможемо узгодити усі деталі.